Вдих. І видих. Переводимо руки в сторони, розкриваємо грудну клітину ще більше. Вдих.
Праву ногу проносимо вперед на рівень з правою рукою. Ставимо на ребро і таз подаємо вище, а груди прагнемо розвернути в стелю. Наступний вдих, повертаємось воїн 2, натискаємо передньою стопою, коліно назад зміщуємо. І з видихом перевертаємо воїна, ліва рука опускається на ліву ногу, за правою нахиляємось, подовжуємо весь правий бік. Правим коліном тягнемось вперед, а правою рукою вліво. Останній раз нахилимось на дві стопи. В позу стільця, коліна притискаємо одне до одного. Витягуємо з руками вдих. Видих збираємо в намасте. Лівий лікоть заводимо за стегно, верхня долонь натискає в нижню. Дотягнутись до підлоги або наскільки можемо, не розвертаючи при цьому плечі. Підіймаємо, опускаємо вниз, прокручуємо, стопа лягає на внутрішній край і підіймаємо. Нахил. Підіймаємо і вверх. Знову відпускаємо, переводимо через сторони лікті вверх.